Дівки, хлопці, ну привіт всім. Ну що, хоч я і на больничному, але я з новим мікрофоном і хочу з вами поговорити. Поговорити я сьогодні хочу не тільки про зайчика, про нього ми говоримо постійно і про нього ми знаємо, в принципі, все. А давайте з вами поговоримо про все оточення, яке знаходилося в полі зору Самвела і Колі. Да? Всіх тих друзів, з якими він дружив і не дружив. Попліткуємо. Да? Я вам скажу, що я думаю, а ви мене поправите, можливо, ви знаєте щось інше. Тому що я не приховую, що Самвела я почала дивитися в 22-му році, ну, дуже давно. Дуже давно, дуже недавно. І, звісно ж, все я передивитися не могла. Єдине, що, звісно, <laughs> дивилася. Господи, хто це на банку насрав йому це в посилку? Це хто? Це скрита камера зробила? Та ти зробив таке? Фу, боже, яка мерзость, хай Бог милує. Господи. Ладно, давайте про друзів. Вчора в Телеграмі я вас питала, про кого ви би хотіли поговорити. Ну, от посплетничати, да? А, значить, це було небагато варіантів. Це була Юля Гарбуз, це була Віка Нікіта, Вікторія Мозк, да, в неї є свій канал. Юля Гарбуз, у якої також є свій канал. Зайчики, наші любимі іксики, чернеги. І хто ще? А, і друзі такі Таня і її чоловік Лисий дядя. Про те, що вони блогери, вона брові, Колі робить брові. Про те, що вони блогери, я дізналася лише вчора, коли мені написали в Телеграмі і казали, що він же ж в Тіктокі там блогер. Нічого собі, думаю. Я думала, вони вообще от этого публічного простора дуже далеко. Нет. Я зайшла до нього, цього чоловіка, цієї Тані, що робить брови. Господи, все так зав'язано, пов'язано, що хай Бог. И что я вижу? Почему, когда я захожу на страничку в ТикТоке к бультерьерам, к этому, к зайчику, зайшла і вчора к цьому дяді, у всіх у них закріплені відео, тобто ті відео, які набрали найбільше переглядів і лайка, там завжди фігурує Коля і Самвел. І ви мені після того скажете, що ці люди просто дружать без якогось свого скритого там Ви поняли? Мотиву? Нет, я не повірю. Я не повірю в то, що цей лисий дядя в Тіктокі знімає там відео, блогер він. Так а що ж він прикріпляє саме те відео, щоб коли ти заходиш на його сторінку, ти бачив, от, он же ж друг Самвела Колі. О, интересно ж, з блогерами известными дружить. Ви поняли? Так само Зайчик, так само ці, господи, яких, Свети, Артема. А скажіть мені, пожалуйста, ще такий момент. А що об'єднує цих всіх людей? Віку з Нікітою, Юлю Гарбуз, оцих лисих дядь, Черногів цих, зайчиків. Ви не задавали собі вопрос, що об'єднує цих всіх людей, хоч вони абсолютно різні, в дружбі, в спілкуванні там з Самвелом Колі? Що общего у них є? Не задавали себе вопрос? Отвечу. В них немає дітей. І зараз я не в том плані, щоб когось обидеть. Не-не-не, ни в коем случае, боже збав. Даже такой цели не имею. Я всім бажаю дітей тим, хто хоче, і не дітей тим, хто не хоче. Але ж просто ні в кого. Це про що говорить? Це говорить про те, що люди деякі не можуть, але хочуть. Або не хочуть нести відповідальність, не готові до відповідальності. Да? Вони якби хочуть, ну кажуть, там 10 років, там, ще чуть-чуть подождем. То есть это говорит о несформировавшості якихось особистостей. Значить, вони хочуть, вони себе шукають ще. Давайте поговоримо про те, що ці всі люди повідкривали канали. Кроме зайчиков, он у них 100 лет уже давно был, но взлетел после того, когда постоянно Коля чи Самвел его рекламировали. Желание заработать? Конечно. Реализация? Ну, конечно. Чи чесно це по відношенню до Колі Самвела? Дивіться, можна рассуждать как хотите. Я считаю так, що по суті, YouTube – це не приватна власність. Да? Если завтра моя соседочка Юлечка скажет: "А я хочу открыть тоже канал", а я что, на не обижусь? Пожалуйста. Але тут інший формат. Тут люди вже були впізнаваємі за багато років спілкування з Самвелом. Що непонятно лично мне в этих всех историях, в этих всех сплетнях, бреднях? Ну, да, може, ви знаєте. Чому, як ці люди відкривають канали, вони перестають спілкуватись, або вони перестають спілкуватися і відкривають канали?
Вы можете сказать, они боятся Колю и Самвела. А я могу сказать по-другому. Ну, свои доводы. А я могу сказать, що вони бояться вот это показаться лицемерными. Они не то, что лицемеры, вони бояться прийти і сказати: "Послушай, ми вдохновились тем, що ти вмієш заробляти кошти, що ти вмієш набивати аудиторію, і ми також хочемо спробувати себе в цьому дерьме, так сказать". Но они не могут так сказать. Это мое мнение. Мы же знаем, хто до кого приходив, хто з ким говорив. Правильно? Давайте разберем по полочкам каждого из них. Давайте. Ну, а что делать? Зайчики пока наши в чачі круги по центру наматують. А что наши зайчики сейчас в чачі сидять? А я вам розкажу. Приїхав Коля, і, соответственно, що Коля поїде обов'язково на квартиру до Самвела. Ну, провірить, що там в центрі ця квартира. А цей ресторан знаходиться прямо на кутку дома Самвела. Ну, недалеко. То есть и обзорчик как раз шикарный с этого ресторана, чтобы вдруг Коля приїде щось там перевірять и случайно встретятся. То есть, как мы предполагали, что наши зайчики будут сидеть в Варшавском, вони сидять у Чачі, ждуть, може, случайно в центрі зустрінуться з Колею. Но пока наші зайчики там отмечають і п'ють аперольки, давайте поговоримо про особистості як блогерів. Да? Ну, имеем право, имеем право. Юля Гарбуз. Що ви скажете про Юлю Гарбуз? Я вже говорила свою думку. Юля Гарбуз людина з дуже важким характером, яка дуже сильно намагається прикрити цей важкий характер какой-то мягкостью і податливостью. Вона добра, вона щира, вона емпатична, але вона не така, як вона себе показує. Ви зрозуміли? Вона не така проста дівчинка. Правду ли я говорю? Я думаю, да. Я вам говорю это как эзотерик. Юля не така. І вона чомусь дуже хоче сховати оце своє нутро. Какая моя рекомендация? Не скрывать, показывать, що ти со стержнем, що ти можеш послать нах, що тобі це не нравится, що тобі це нравится, какого хера я должна молчать. Не треба в собі, видно вот эту фальш. Видно, що вона добра. Я цього не приховую. Вона реально видно, що вона добра, що вона емпатична, що вона там і поплаче, що і все. Но в неї є определенный стержень, который не всем понятно. Она себе пытается его глушить, потому що вона щось думає, що люди будуть сприймати її як погану людину. Нет. Нет, не будуть. Що Юля? Юля знайшла собі Володю. Я про Володю вже говорила. Володя, може, непоганий парень, може, отличный парень, ми цього не знаємо. Якщо вірити тому, що писали, що у Володі є від першого шлюбу діти. Моя думка, ви свою напишете, я скажу, як я думаю. Я би не змогла, не змогла. Я це не приховую, можете мене закидати тапками, мені похуй. Не змогла би жити з чоловіком, у якого є діти від першого шлюбу. Для мене чоловік — це в першу чергу батько, як і для мене, і для дітей моїх, бо це безпека, стабільність, турбота, да, это подушка безопасности для мене чоловік. І от уявіть собі, я живу з чоловіком, народжую йому дітей, їжджу з ним отдыхать. І я, якщо це так, то мені цікаво, чи бере Вова свою дитинку і везе там десь відпочивати так само, чи багато часу проводить Володя з цією дитиною, якщо вона в нього є. Опять-таки, це ж сплетни, ми ж нічого не знаємо точно. Хто знає, напишіть. Якщо ні, то цей мужчина для мене вже не існує. Да, пускай бы я его люблю, он меня любит. По отношению к детям я могу определять, хороший это человек или плохой. Для мене чоловік, який народив дитину і не несе за неї відповідальність, це погана людина. Це моя думка. Ви напишіть свою, але я вам кажу, бо я жінка, я знаю, що в мене чоловік, я знаю батьків, які розлучаються, і батьки живуть тиждень дитина з батьком, тиждень з мамою. Однакова відповідальність. А не, а, развелся с женой, живет. Да, я на день рождения поздравлю, алименты скину. <laughs> Нет, это так не работает. Но ми не знаємо, ми говоримо зараз не про Володю. Ми не знаємо, який Володя. Володя — це ваш син. Ви не знаєте, хто такий Володя? Якщо ви щось знаєте, напишіть, буде цікаво послухати. Поэтому тут мы не можем ничего, мы можем там догадываться, что-то вот думать, а вот как так, вони йдуть в Карпати, чого ви не візьмете дитину з собою, да? Ну, как-то. Ну, я не знаю, девочки, ну, блядь, ну, закидайте мене, ну, я буду їхати віддихати, а моя дитина під, блядь, обстрілами сидить. Ну, хоть убейте, ну, нет. Ладно, якщо б це ще було там не час війни і так далі. Ну, возможно, він оплачує курорти своїй дитині з його матір'ю. Може таке бути? Може. Ми ж не знаємо, правильно? Ну, якщо ми дивимося просто зі сторони, то, ну, наприклад, чесно, давайте чесно, що не мільйонери там, я сумніваюся, що там є там можливість платити 2-3 рази на рік від санаторію якійсь дитині з його матір'ю. Ну, опять-таки, ми не знаємо, чи є там дитина. Правильно? Правильно. Поїхали далі. Діана. Діана, племінниця чи сестра Самвела. Давай про Діанку, давай про Діанку, давай. Що про Діанку?
Ви хто? Я хто? Я людина, в якої перша думка, коли вона прокидається, що сьогодні варить жрать? Бля, хоч би не температура Вови, бо він так кашляє, або щось ще. В мене двоє дітей. В мене є обов'язки, в мене є постійні справи, які я не можу, якщо я вдень не зазирну голову в холодильник або ще кудись, девочки, все пойдет по очень плохому сюжету. Но есть люди, как Диана, есть естети. Я не розумію, що вас дивує в поведінці Діани. Диана естет. Она хочет видеть красивое в бананчике, в чашечке, в пироженке, водичке. Стиль, вам не нравится ее стиль одежды, зайдіть на західних інфлюенсерів, вона надихається західними інфлюенсерами. В неї стиль конкретно західних інфлюенсерів. Вона підкреслює свою тонку талію, бретелечки. Що не нравится вам в Діані? Я не можу понять. Стосунки їхні з чоловіком. Ну, чоловік сидить вдома, працює в інтернеті з дому. Я так понимаю, не выходит, потому что, чтобы не попасться, да, там, в ТЦК. А що з ней не... То, що у них якісь стосунки, ми ж не знаємо, які у них стосунки. Чувак працює вдома. Чувак їй подарив, її чоловік, не чувак, подарував їй дорогущий фотоапарат майже за 100 тисяч гривень. Подарував їй новий iPhone 16 Pro Max, який теж тисяч 80 на той момент коштував. Що не так? То, що вони там снідають, і вона йде в кафешки десь і їсть. Її чоловік стрілець. Стрільці не любят, когда за ними бегают и возле них проводят время. Стрельцы как раз любят самодостаточных таких женщин, которые находят свое время вне мужчины. Ну, просто я иногда читаю комментарии под Дианиным, я її редко дивлюсь, скажу честно. Вот она взрослая, 27, чи скільки там 28 років, чи 30 там. Ви бачите, ви от проаналізуйте західних інфлюенсерів. Вони ходять в кафешки, вони ходять в зал, вони живуть свою найкращу жизнь, купляють цвіточки, насолоджуються. Я сама люблю купити цвіточок, насолодитися. Вам не подобається те, що вона не хоче показувати свого чоловіка? Ну, це її право, вона не хоче. А це ж не говорить, що там нема страсті, що там нема сексу, що там нема ще щось. Ми не можемо цього знати, тому що нам не показують. Якби нам показували какие-то моменты общения частые, мы бы могли какую-то картинку с вами намалювати.
Поэтому для мене Діана типічний західний інфлюенсер, яка приділяє час зараз дуже сильно естетиці інстаграму, естетиці там навіть Ютубу зараз вона змінює. Мені подобається її підхід, тому що я теж естет, але мене не вистачає на естета. А вона козерог, вона земля, вона уперта, вона може. По Діані, как бы, вот моя думка про Діану. А що не так? Що вона там з мамою не сепарирована, не це, да все вона сепарирована, ну з мамою теплі отношения. Класно, класно. Що, мама на щось впливає, в особисте життя лізе? Та нічого там мама не лізе, я вас прошу. То й мамі воно теж сто лет не треба, щоб оце їй лізли. Я вам так ще скажу. З приводу її побуту. Чистюлечка, чистенько, всегда прибрано, всегда красота. Приятно глянуть, як вона на кухні знімає, в комнаті. Все всегда чисто, все всегда складено, вона всегда опрятненькая, вона всегда така за внешность. А хто ви, а хто я, щоб судити за зовнішність? Ми не зайчиків, ми нікого не обсуждаємо за внешність. У всіх вона своя. Чернеги. Чернеги, які наслали мені саме на два відео про них скарг, мені сняли монетизацію. Якщо чернеги думають, що я обнищала на 2 долари і тепер не знайду, як собі жити, це даже зайчик такою херньою не страдає. Света лицемерная, максимально жадная, завистная, ушлая, как бы так подкрутить. І Артем, вибачте, інтелектом не обдарований. Вот вам вся пара. Що говорить? Артем нерозумний, дурний чоловік, 40 років, не маючи вищої освіти, десь там зараз поступив, да? Не вміє не писати, не читати. Света при этом тоже далеко не пошла по уровню развития, да, интеллекта. Но ця її хитрость, зависть, ушлость, от эта, вона дуже зависна. І повірте, Колі і Самвелу вона дуже-дуже завідує. Во всьому. Воно таке, знаєш, що тут прийде, блядь, купив ту китайську нову машину, квартиру купив. Оце Света. А я рідко коли помиляюсь, повірте. Їх жде крах Ютуба, потому что даже сургутовские, тульские, краснодарские бабки поймут, что это очень странно. Ну, настільки, як коли Света, я зайшла на стрім, а Света каже, і хтось пише: "Боже, Артем, тобі 40 років, а ти безграмотний, ти ж безграмотний". А він каже, а Света каже: "Він чоловік, йому можна бути безграмотним". Нет, ни в коем случае. В смысле? По какому определяєте ви, що якщо це чоловік, йому можна бути безграмотним?
Для мене це шок. Для мене це шок. У мене чоловік на багато ступенів розумніший мене. Набагато. Більше в нього там освіт вищих і так далі. Набагато. Я цим пишаюся. Що б я діла з дурачком, який два слова зліпити не може? Ну, з таким легче управлять, понимаете? А Светка, вона така: баба з села приїхала, надо тут зачепитися, всі погані, ага, щас ми. Отака Света. Дружба з зайчиками там довго не проиграет. Я вам говорю, это 100%, бо там ще доця, ще та конфетка. На кому ще остановилась, про кого ми не поговорили, ви напишете, звісно же, мені в коментарях. Що я думаю по тому, що всі відкривають канали, коли перестають спілкуватися з Самвелом чи во время, ну, после. Я скажу вам, як би це робила я. Я би сразу говорила: "Ебать, я теж хочу попробовать. Можна я попробую? Ну, мені теж треба заробити. А чого ні? Ну, є у мене харизма, попробуй. Ну, нема харизми, ну не вийде, то не вийде". Не могут люди признать. Боятся, что он обидится. Из этого делают, наверное, так. Моя думка, ви свою напишіть. Не думаю, що Самвел перестає з ким-то спілкуватися из-за того, що кто-то открыл канал. Не-не-не, я думаю, что там просто люди понимают, что сначала они сходятся, у них есть что-то общее, а потом они понимают, что, ну, вообще общего нет. Я вам наговорила, наговорила багато чого. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я пішла прибирати. І чекаю на вас ще відгук з приводу мікрофончика. Все, пока-пока всім.